Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо тридцяте вересня. На такому ось етапі вчора я закінчила свою роботу над моєю, над моїми фіалками. От, від В Д В. От. Буду її продовжувати. Що це буде? Що, як багато просунусь, ще поки не знаю. Буду дивитися, як у мене буде йти, бо тут вишивка не повна зашивка, тому тут буде трохи так складновато, але я постараюсь зробити все максимально акуратно і максимально швидко. Бо хочу її таки дошити скоренько. Вона дуже класнюча, але і, і має свою складність. От, з продруком трошки так, не, не дуже гарно всі кольори видно, але то таке. А, наразі, наразі буду вишивати, не буду потякати. От, відшию скільки зможу і покажу вам за сьогодні. Всім па-па! Це у мене робота на поточну. Я її буду е, вести до фінішу. Поки не закінчу, буду брати тільки свій, е, цей, буду брати тільки свій, свої гори. От, або якщо я її закінчу раніше впродовж тижня, то може щось і інше візьму. А наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо тридцяте вересня. На такому етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моїми фіалками. Бачите, просунулись вони так непогано у мене. Знаєте, що тут навишивалось? Ви не повірите, тут навишивалось дев'ятсот сім бусинок. Так, так, я сама трошки в шоці. От, але виходить прикольно. От, просуваюся. От, як бачите, я до кінця дошила листочки повністю. От, вишила отут квіточку частково. От, і отут вишила. Ну, тут вишивала, виходить, пішла сюди, вишивала оцю квіточку повністю. Вирішила відшити, наскільки вистачить ниточки. Ну, ми, ниточки мені вистачило на ось стільки. От, і я наступною ниточкою вже пішла сюди вишивати цю квіточку. А далі планую отут вишити, піднятися і закінчити отут. Завершити. Отут, ну, от кудись тут пройтися. Там в мене буде по рівню, буду дивитися. Дуже складно, бо тут декілька відтінків зеленого, він темніший, світліший зелений. От, і його трошки важко розрізняти без додаткової підсвітки зверху. От, це не дуже зручно. От, в цій схемі. От, але таке, нічого критичного, в принципі, немає. От, але треба дуже уважно вдивлятися, що там саме за відтінок, там повертати двома-трьома сторонами, щоб тобі було видно. Як на мене, це не надто зручна штучка. Можна було б трошечки контрастніше зробити, світліші і темніші зелені, ну, але це вже питання до виробника а, і до якості друку. Проте мені подобається результат, як би там не було. От, і я буду продовжувати.
Я буду продовжувати і покажу вам, що у мене з того вийде. А, наразі, наразі буду просувати і покажу, і покажу вам. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо друге жовтня. На такому етапі вчора я закінчила свою роботу над моїми фіалочками. Бачите, просунулася трошки так. От, просуваюсь потихеньку, буду далі сунутись. Не знаю, скільки вишила і, чесно скажу, не рахувала. От, але, як на мене, просунулась так непогано. Як бачите, я повністю дошила оцю фіалочку, оцю квіточку з листочками, повністю зашила оцю, надкусила тут дві. От, буду продовжувати. Я просто вишиваю, тут, бачите, нерівно все. От тут великі ті самі без вишивки зони. От, не дуже зручно, я таке не дуже люблю, але це так як це дитяча робота мала бути, то я вирішила дошити її такою вже, як є. От, вишиваю трошки, може, десь хтось скаже, що коряво, ну, що ж ти зробиш, тут таке по-іншому в мене просто не виходить. Я стараюсь не затягувати нитку, особливо по краям, щоб воно не стягувало занадто сильно малюнок. Але все одно воно стягує і хоч ти трісни. От, сподіваюсь, в рамарні поправлять мені це діло. От, е, наразі буду продовжувати. У мене, до речі, з роботи повністю вийшли оці кольори, що тут на вазі, повністю всі вийшли. От, тому я буду продовжувати. Всі решта кольорів у мене ще не скоро вийдуть. Зелені тут, як бачите, ще досить таки немало, але основне це, звичайно, квіти. От, це квіти, і найбільше це ось цього яскраво-рожевого кольору, такого у мене він таким фіолетовим. Це я по, по тому, що пропонує виробник, вишиваю. От, таке, виходить гарно, мені подобається, в принципі. Ну, я б дещо ще відкоригувала, але я по кольорам мені дещо не дуже подобається оцей червоний блискучий, але в мене просто немає заміни, а в місто я поїду ще не скоро, тому вже залишила те, як я вирішила вишивати, як уже там буде. От, наразі хочу, буду вишивати, не буду потякати. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго ранку, спільнота. Страхов... Мене звати Наталія. От, сьогодні маємо третє жовтня. На такому етапі на вчора я зупинилась над своєю роботою, над моєю фіалочкою. Така ось красунька у мене виходить. Я потихеньку її дошиваю. Як бачите, просування у мене такі гарненькі. І я буду потихеньку-потихеньку їх продовжувати. Сподіваюся, до кінця цього тижня я її таки закрию. От, вишивається легенько, вишивається скоренько, зараз уже. Але, в принципі, вишив... вся складність вишивки є в тому, ой, Буду продовжувати вишивати, не буду потякати багато. Всім хочу побажати. Вишив... Вся складність вишивки в тому, що вона оце не рівна, а крива, і треба викручувати. Викручувати цю нитку, цю голку. От, кому цікаво, що у мене ззаду, у мене ззаду капець. У мене ззаду о, то, то, то ось так, то я по рядочкам, то я по стовпчикам, і я то так, то сяк викручуюсь, щоб в мене просто воно рівненько, гарненько лягало. Трошки мені незручно це, але таке виходить ніби непогано. От, в крайньому випадку натяжка все виправить. От, ну таке. Буду вишивати, не буду потякати. Всім бажаю гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо четверте жовтня. На такому ось етапі на вчора я закінчила свою роботу над моїми, ой, над моїми фіалочками. Я вирішила їх добити до кінця. Мені вже тут мало що лишилося до фінішу, тому я вирішила, що я їх сьогодні за п'ятницю, сподіваюсь, дороблю. От, щоб їх уже закрити і не думати за них. І буду брати якусь іншу роботу вже о, в роботу. Що там буде з поточних проєктів, не знаю. Скоріш всього, це буде зима, бо мені треба от, уже норму свою підшити. Давно вже не підшивала. От. І таке. Буду вишивати. От, мені ще тут залишилось, як бачите, одна, дві, три, чотири. Чотири і з хвостиком квітки, пара листочків. Ну, тобто я вже до фініша рухаюсь, уже сподіваюсь, сьогодні закрию цю роботу. Трошки, трошки два тижні з нею трошки забагато. От. То таке. То буду братися, буду вишивати і покажу вам, що у мене з того вийде. От, як бачите, у мене вже, ну, процентів, мабуть, сімдесят уж точно вишито. Може навіть вісімдесят. Тут важко сказати скільки, бо я ж не рахую. Тут немає електронної схеми, тому важко підрахувати, що скільки. Але по тому, що в мене лишається, я бачу, що небагато. Ну таке, не буду потякати, буду сідати вишивати. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо, маємо шосте жовтня. На такому ось етапі я закінчила свою роботу над моїми фіалочками. Але закінчила я її ще вчора. От я довишивала, закінчила свою красоту. От. За позавчора я вишила оце все, тако, десь тако. І мені залишилося тут шматочок квіточки і оця квіточка з листочками. Я його повністю дошила, я нікуди не спішила, я з задоволенням великим пошила. От. Мене трошки задалбувало те, що це вишивка не, не повна зашивка, а часткова. Да, мене це дуже напрягало, мене це прям бісило, мене сердило, мене ковбасило.
Але я його таки добила. Це була моя принципова це робота манюня, реально манюня, і я не хотіла її тягнути півроку. Я її от взяла і за два тижні вишила. От. дев'яносто один грам бісера, якщо помножити на вісімдесят, так, це буде у нас дев'ять на вісім, сімсот двадцять, так, так, сімдесят два, ну, коротше, щось там коло, так, вісімдесят і дев'яносто, так, сім тисяч двісті, ну, сім тисяч триста, ну, враховуючи, що я не так багато могла вишивати за день, теж непогано доволі, досить таки непогано. Просування у мене були, але таке. Мені подобається те, як у мене вийшло. От, я готова. От. Така краса, така краса. Ну, я не знаю, мені подобається, в принципі, але, на жаль, як завжди, камера не передає того, який є насправді бісер. От. Тут у мене було, було, було і скло, були мої заміни. Я замінила отут в квіточках мав бути білий, я його замінила на, на рожевий. І отут мало бути скло, я його замінила на матовий бісер. Отак. І оцей зелений, він теж мав бути скло, але я замінила на такий з блиском. Я хотіла, щоб в мене трошки блищало. І в самій вазі я також замінила два кольори, це ось ці два. Оцей білий. От, мав бути інший, не п'ятдесят сім сто два. Я за, ну, по ключу п'ятдесят сім сто два мав бути, але я його замінила. Мені не подобався, мені був він якийсь занадто блідий. Я взяла трошки жовтіший, у мене був там залишок. І замінила я ось цей, який сорок шість сто дванадцять, я його замінила на сорок шість сто тринадцять. Він мені так, мені так здалося, що ваза буде виглядати більш гармонійно. В принципі, я не помилилась. От, таке. Я дуже рада, як у мене вийшло. От, я дуже рада, що у мене все воно класно. Наразі робота буде відправлятися наразі в рулончик, а потім уже я десь там розкачаюся. От, ну, враховуючи, що в мене є інформація по розміру, тут написана, то може я і е, куплю готову раму, мені чоловік і сама затягну, чи чоловік затягне, там буде видно. О, така ось у мене вийшла, такий ось фініш на цьому тижні, я цьому дуже рада. Я, враховуючи, що я цей тиждень присвятила виключно цій роботі, в неділю я е, не знаю, чи буду чимось займатися, у мене ще домашніх, домашніх справ, треба їх вирішати. От, але то таке. Я буду займатися, Це вже буде, я думаю, я думаю, це вже буде кінець відео. От мені ще сьогодні прийшли мої покупочки. А я собі докупляю потихеньку бісер на мою, на мою гігантську роботу. Коли я її почну, не знаю. Ну, не раніше, ніж я зберу весь бісер, це однозначно. О, така, така ось, такий ось у мене таракан в голові. Я поки, поки я не зберу матеріали повністю всі, я не сідаю за роботу зазвичай, щоб я могла не оглядатися і спокійно вишивати те, що треба. От, а у мене там ще бісеру, ну, ще половину точно. Я десь, може, три, може третину зібрала. От, там ще багато відтінків, їх там, звичайно, їх там геть не побагато, там по п'ять, по десять грам, по три грами, але я їх щось не понаходила на звичайних сайтах, я буду їх питати в магазині такому, фізичному. От, і будемо вишивати. От, але то вже буде пізніше, у мене ще має я закінчити ще хоча б один проєкт свій. От, це мій перший фініш з двох, які я маю зробити. От, я ще планую, в принципі, спробувати зробити мої жоржини на фініш, але ще, ще до них ще поки далеко. Я хочу поки що відшивати мої е, гори от, на, те, на тижні на тому, і буду вже бачити, що з того буде. На тому тижні по-любому будуть гори, по-любому буде зима, бо мені Тетянка вже відписала, що вона вже свою частину роботи вишила. От, і тепер будемо будемо дивитись, власне, що в мене з того вийде. Я сподіваюся, що буде добре. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!